Так, ну що ж, прийшов час ще попрацювати цим мотоблоком. Минулого разу доробляв уже по ночі. Просто потемніло, зараз ще день не дуже довгий. І з усіма роботами весняними часу не дуже багато, тому приходиться працювати іноді і по темну. Так, фреза. Дивлюсь ножі. Ножі всі цілі. Ніякий начебто не розкрутився. Так, ну що. В принципі, апарат готовий до роботи. Колеса не поспускали. Олива є, фреза ціла. Так, я тут розказував, розказував, а до палива так і не дійшов. Тут є ось така трубочка, в якій видно рівень. На камеру відблиску я не зможу передати рівень палива зараз десь ось тут. Ну, не багато, там ще в баку там трошки ще є, але потрібно вже долити. Там ще, бачите, трошки ще є. Пару літрів так точно. Зараз залью 4 літра. Подивлюся, скільки в нього влізе. Подивимося, скільки я спалив ним за цілу зиму, скільки я заводив і все це, що я робив ним, скільки пішло дизеля. Так, дивіться, зараз ще 3 літра набрав. Думаю, цього буде достатньо, щоб був повний бак. Залишається десь близько літра в каністрі. Це виходить, що я залив сюди 6 літрів. Дизель прямо під верх фільтра. Більше я не буду наливати, щоб воно не плюхалось. І з фільтра не викидався цей бруд. І отут мимо нього не затікав у бак. Тому більше я сенсу не бачу заливати. Я думаю, що це червоне кільце вони, мабуть, зробили для того, щоб більше його і не заливали. Так, дивіться, ще оброблятиму під картоплю, і буде вона там, де була фацелія в минулому році. Ось тут вона закінчується, десь ось так. Ось.
Тут фацелії вже не було. І трошки буде грядка вилазити за фацелію, буде якраз для порівняння, якою буде картопля в однакових умовах в тому місці, де росла фацелія, і в тому місці, де її не було. Подивимося, що з цього вийде, наскільки реально ефективна фацелія в плані як сидерат. Для бджіл вона, на мій погляд, вони її просто обожнюють. Ну, думаю, якби вона була поганенькою в цьому плані, то скільки б позитивних відгуків про неї б не було. Працюємо ось так. Сьогодні дуже сильний вітер. Не знаю, як вийде зняти процес. Якщо буде підставлена музика, значить мікрофон наловив більше вітру, ніж того, що йому потрібно було спіймати. Вона через місяць, можливо менше, повинна зацвісти. Ну, а тут теж обробляю. Ну і ще одне по фацелії. Вологи більше, ніж на тих ділянках, де стояла чорна земля. Тому я думаю, що наступний рік, якщо все складеться так, як хочеться, то буду так само залишати фацелію на зиму. І нехай вона зимою таку ковдру робить і збирає вологу. Бо тут сніг затримувався набагато довше, ніж на інших ділянках. Ну, воно фацелія була, ось оці палки, і вони його тримали. Це зараз вони вже такі, бачите, як крихкі, перегнивають. І зараз ми його трошки перекручуємо, перемішуємо. Дуже глибоко я не роблю. Поки що з колесом, ну буду пробувати під картоплю зробити і без колеса. Ну, подивлюся, що з цього вийде, покажу вам. В принципі, мене і так задовольняє. А якщо ще цю канавку вдасться убрати, то буде взагалі супер-супер.
Дивіться, якого дружбана викопав. Ти вже проснувся? Оце пахаєм аж цей. Аж сітку закидає, бачите? Так, ну що, площадка готова. Всю ту площу, яку хотів обробити, обробив. І зараз знімаю колесо. Спробую як без нього. Якщо виходитиме, під картоплю вирівнюю і копаю ямки і саджаємо. Ну, як він почав без колеса пригати, думаю, ви це побачили. Тому не думаю, що варто рвати мотоблок та й собі і хребта, і руки заради того, щоб не було тієї маленької канавки. Ну, бачите, в огороді, що викопав. Якась запчастинка. Забираю з огороду, бо така штучка може побити і ножа. Та й взагалі воно на огороді не потрібне. Так, ну що, чіпляємо підгортачі і погнали садити картоплю.
Ну що ж, процес по посадці картоплі вдалося майже механізувати. Ну, звісно, що картоплесажалка було б ще поярче, але вдається нарізати мотоблоком канавку і доволі таких значних розмірів. Можна і ще ширші. Ну, по глибині її з головою достатньо. Ну і також загортати виходить повністю. Не потрібно навіть нічого поправляти, бо я думав, можливо, прийдеться трошки ще попідгрібати, якщо щось буде гірше. І не приходиться знімати фрезу. І про сам процес посадки картоплі став набагато легшим, ніж в минулі роки. Легше на руки, на спину. Тому та й тепер можна посадити її тоді, коли у нас є час, і в мене, і в дружини, бо зазвичай виходило так, що садила вона сама. В цьому році садимо вдвох. Це вже плюс. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.